Сил спеціальних операцій, позивний Майк. Сил безпілотних систем, позивний Лінч. З Головного управління розвідки України, Міністерства оборони України, Філ. Ну, друзі, якось бійців жвавіше зустрічайте. Ну. Це, це бійці, це ті, хто забезпечують нам спокій кожен день. І з підрозділу Національної гвардії України Лазар Груп, позивний Гром. Так, хлопці, ми з вами з деякими знайомі, з більшістю знайомі насправді. Тому не будемо робити вигляд, що ми тут тільки-тільки е, знайомимося з модератором. Е, питання в мене будуть дуже прості до вас, і, в принципі, ми можемо взяти навіть кілька питань з залу. В нас є по таймінгу двадцять хвилин. Після цього у нас йде включення Майка Помпео. Отже, прохання до залу, якщо у вас є питання, готуйте їх, які у вас є. А перше кілька питань я задам від свого імені. Скажіть, будь ласка, коли ви почали застосовувати системи компанії Fire Point і які ваші були враження по першим застосуванням? Давайте почнемо з вас.
Доброго вечора, мій позивний Майк, я командир підрозділу Б П Л А Сил спеціальних операцій. Дані засоби ми почали застосовувати у дві тисячі двадцять третьому році.
Ваші враження від застосування. Що ви можете сказати з точки зору експлуатантів цих систем?
З точки зору експлуатантів можемо сказати те, що даний засіб не стає на місці і постійно розвивається. Що подобається особисто мені, це те, що на всі проблеми, які виникають, виробник оперативно і актуально реагує. І даний засіб є основним для нашої структури, який ми використовуємо.
Прийнято. Дякую. Сили безпілотних систем. Вам слово. Що можете сказати? Коли почали застосовувати, ваші враження, як ви оцінюєте ці системи?
Так само з самого початку, відповідно до тактико-технічних характеристик, очікування були дуже високі. Це перший засіб з такою бойовою частиною великою. Не все одразу склалося, не все одразу склалося, але компанія дійсно вкладається дуже сильно, дуже багато ресурсів. Це видно, як вже згадувалося, ситуація, бойова ситуація дуже динамічна, і без постійної роботи засіб не може бути ефективним. Зараз в результаті ми маємо основний засіб, один з най-, наших найефективніших інструментів в наших руках. І дуже багато З тих унікальних відео, які ви побачили перед цим, це саме результат наполегливої праці, співпраці бойових підрозділів і компанії.
Прийнято, дякую. У мене прохання, представляйтесь також, говоріть так само, як і Майк.
У мене, в принципі, представили позивний Лінч, я представляю командування Сил безпілотних систем.
Так, рухаємось далі. Питання до ГУРу абсолютно дзеркальне.
Е, ГУР, позивний Філ. Е, Займаємось вже більше півроку. О, Хочу відзначити те, що засіб, ну, в принципі, у нас все дуже класно склалося з перших стартів. Я не знаю, ну, перші враження були вау. От, я, якось так. Тому, ну, ми задоволені. І ми хотіли б надалі працювати в такому ж ритмі, так як це зараз іде, і розвиватись далі.
Дякую, Філ. І тоді Лазар, будь ласка.
Е, Мене звати, мій позивний Гром, окремий офіцер окремого загону спеціального призначення «Лазар». Е, Дрони почали застосовувати з серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до поставлених задач командуванням е, підійшли до такого підходу застосування дронів на ті території, котрі були необхідні для уражень. Е, Максимально задоволені ми типом дрону, ефективністю та безпосередньо засобом, його ціною та можливістю використання в найкоротші часи від виробництва до початку застосування.
Прийнято. Ну, дивіться, давайте я вам буду ставити трошки такі каверзні питання. Все так гладко, все так красиво, ну так хочеться чогось, все ж таки більше драйву, більше такого, скажімо так, знайти, можливо, щось, що з вашої точки зору не подобається, що може бути, що не сприймається. Є щось таке? Ну, зараз, завтра всі напишуть, що вам заплатили, чесне слово. Ну, так не буває.
Компанія занадто залучена в процес розвитку засобу. Нас це трошки лякає.
Занадто залучено. Тобто вони в деталях постійно запитують вас по застосуванню і так далі.
Вони хочуть бути всередині процесу, наскільки це можливо.
Ага, тобто очолити С Б С. Окей, добре, давайте тоді інакше задам питання. Ви, чи є серед вас, а я знаю, що насправді є, ті підрозділи, які застосовують іншу, інші дальнобійні дрони, так? Ви ж застосовуєте не лише FirePoint. Можете якісь сказати порівняння, тому що все пізнається в порівнянні. Інші системи по, ну, не, давайте так, щоб там інших не ображати виробників, можна не називаючи, але по, там, по якимось Т Т Х, по ціновому діапазону, тому що, ну, дуже часто ми чуємо публічно щодо FirePoint, Претензії по ціні, наприклад, там, і так далі, чи ще щось. Можете сказати в порівнянні з іншими засобами, так як ви бачите різну лінійку діпстрайків, які зараз застосовує Україна станом на листопад двадцять п'ятого року? Да, будь ласка, Лінч.
Я можу сказати від командування Сил безпілотних систем, ми пройшли певний шлях, коли у нас дуже багато різних засобів, що створює певні проблеми при масових застосуваннях. І з моменту, коли у нас з'явилась можливість оцінювати засоби, реально збирати дані по їх ефективності, ми сфокусували свої зусилля буквально на декількох з них. І один з цих засобів є FirePoint еф пі один і еф пі два. В них з самого початку по дизайну закладені певні особливості, які їх привели до цього моменту. Я думаю, що не секрет про те, що є певна динаміка нарощування використання дальнобійних засобів. І в нашому баченні без певних технічних, технологічних рішень неможливо буде досягнути тих амбіційних цілей, які перед нами стоять і які ми плануємо досягати. Тому це один з небагатьох засобів, який вийшов в нашу, в наш такий фокус, який, без якого нам, я відверто скажу, буде критично складно. З приводу ціни, я можу, я не хотів би сильно коментувати ціну, це не наша історія абсолютно, як військовослужбовців, але в мене є приклади іноземного виробництва, коштували вони в багато разів більше, причому при цьому як продукт вони з себе нічого не представляли. При цьому вони постачалися дуже довгий час, на зворотні, на наш зворотній зв'язок виробники закордонні не реагували, а ну, в публічному просторі всім нам транслювалося, як нам дуже сильно допомагають і наскільки грошей нам надали допомогу. І це досить боляче насправді. Тому в цьому сенсі радісно, що є українські виробники, які роблять дійсно ефективні і гарні продукти.
Дякую, Лінч, дякую командуванню Сил безпілотних систем. Хлопці, можливо, у вас якісь доповнення?
Так, ну щодо ціни, тут, в принципі, цифри більше скажуть, ніж ми. Я думаю, що порівняння цінової політики з аналогічними виробами інших виробників, тут все дуже просто, як сказав пан речник, в три рази найближчий, три рази по ціні, да, якщо я не помиляюсь, найбільший конкурент, ну, якщо можна так виразитись, бо ми все одно всі компанії-виробники, всі працюють над одним спільним.
Три рази.
От, то різниця в три рази, успішність застосування, в принципі, в результаті дає змогу зрозуміти, що, що все дуже ефективно і треба продовжувати, продовжувати і так далі.
Дякую представнику ГУР, дякую, Філ. А, Лазар, кілька слів.
Можу тільки доповнити те, що даний дрон дозволяє, спостерігаючи динаміку використання діпстрайків, мідлстрайків та інших засобів, котрі є у нас в державі, то від компанії Fire Point більше за все плюс являється підготовча частина від моменту підготовки до запуску, до самого застосування даного дрону, що це займає найкоротший час в нинішній, в нинішніх умовах, коли у нас вже немає загальної лінії фронту, у нас безпосередньо є сіра зона, кіл-зона, і котра може забезпечувати дуже велику небезпеку для даних засобів та для екіпажів, котрі їх виставляють. Тому час – це наше все, і даний дрон в цьому виграє і займає, я вважаю, вищу позицію.
Дякую, Гром. Прийнято. Крайнє питання від мене і потім кілька питань залу. У мене питання таке. Найцікавіші об'єкти, які доводилось вражати, і найкорисніші, скажімо так, з вашої точки зору.
Одні з найцікавіших об'єктів, які були уражені в дві тисячі двадцять п'ятому році, це порт Оля та судно Оля. Це завод з виробництва Б П Л А міста Єлабуга, пороховий завод Тамбовська область та ракетний корабель «Град» в Онезькому озері. І не додаючи ряд Ен Пе Зе, яких кількісті, яку навіть можна не говорити, всі бачать в новинах, що відбувається з ними.
Звучить дуже смачно. Дякую, С С О. С Б С, будь ласка, можливо.
Всі найяскравіші були тільки що перераховані. Це дійсно спеціальні заходи, і ми тут просто респектуємо колегам. Все на них, на нас більше рутинні застосування. Можу тільки пригадати перші два тижні серпня місяця, коли дуже багато горіло різного. Так от знаєте, що більша частина горіла через застосування фаєрпоінтів.
Так, ГУР, Лазар, що згадаєте?
Що згадаємо? Можу зазначити, що подобається працювати по пунктам управління і розташуванням живої сили.
Відповідно, відповідно до поставлених задач нашим командуванням і нашому підрозділу, ми вибирали цілі, котрі нам перешкоджають ці завдання виконувати, а саме ми могли бачити на відео, котре показували виробники, це П П Д Рубікону, тому що даний підрозділ використовує F P V і робить дуже велику небезпеку для наших розрахунків на лінії фронту, котрі знаходяться кожні десять кілометрів по всій Л Б З. Тому задача була поставлена на ураження і пошуку саме цього підрозділу і знищення їхньої спроможності на навчання та безпосередньо на використання ними людського ресурсу.
Прийнято. Дякую.
Друзі і колеги, будь ласка, ваші питання. Піднята рука. Приймаю три питання швидких. Quick questions. Будь ласка. Богдан Мірошниченко. Ну я не вірю, що в тебе немає питань. Будь ласка, піднімай руку. Да, Богдан, будь ласка. Богдан, потім, потім ви, так? Підійдіть з мікрофоном.
Добрий вечір. Богдан Мірошниченко, видання «Оборонка». Хотів трошки детальніше спитати про порівняння, якщо можна, з дроном «Лютий», да, найближчий конкурент, ну, в тих рамках, в яких ви можете це робити. І якщо, ну, ви не говорите про ціну, то ми можемо говорити принаймні там про ефективність. Що, що буде більш ефективно для виконання завдання, для ураження цілі? Умовно двадцять еф пе один чи там десять дронів «Лютий». Ну, якщо так взагалі можна порівнювати. Просто щоб ми могли розуміти, ну, виміряти ефективність того чи іншого виробу.
От головне при цьому не порівнювати яблука з апельсинами і квадратне з мокрим. Так, але, будь ласка, якщо це можливо, з вашої точки зору, дайте відповідь журналісту на запитання.
Звичайно, можливо, але не, як ви правильно сказали, не в тому, як ви поставили питання. І Лютий, і Fire Point – класні дрони. При всіх своїх плюсах і мінусах вони потужні, і це наша основна ударна сила. Вони важковаговики. Проблема одного і перевага Fire Point в певних особливостях, які закладені в дизайн з самого початку, а саме в застосування. Як екіпаж, здатність екіпажа підготувати і в короткий проміжок часу запустити достатню кількість засобів. У Fire Point тут конкуренції наразі немає. По Антонову ми дуже сподіваємося, що розробники впровадять певні рішення, які дозволять вийти на аналогічний рівень. Ми цього прагнемо і стимулюємо виробника. Наразі по цьому параметру у Fire Point немає рівних, і в цьому сенсі саме тому тим обумовлена та результативність і ефективність, яку ви бачили. В короткий проміжок часу запустити велику кількість засобів, які зможуть прориватися до об'єкту і в достатній кількості досягнути цілі, і відповідно донесши свою бойову частину, нанести ураження, суттєве ураження, а не просто там поцарапати і повибивати вікна.
Дякую. Будь ласка, ще одне питання.
Так, дуже дякую. Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». У мене буде два питання. Перше уточнююче для розуміння нас. Ми зараз маємо два основних дрони на озброєння для завдання далекобійних ударів. Це «Лютий» і еф пе один, правильно я розумію? Ну,
Не зовсім. У нас основних засобів трошки більше, але ми фокусуємо увагу саме на цих двох як лідерах.
угу. І ви казали, це ваші слова були, що не одразу все вийшло, ну, класно з дронів. Які це були проблеми на початку, якщо ви можете сказати, і що було от саме вдосконалено системи навігації, запуску, ну, ну, те, що було. Дуже дякую.
Сподіваюсь, два роки пройшло, можна про це сказати? У нас було перше підтвердження по ураженню, не зовсім те, що планувалося, але у нас було, були зображення з того боку. Так от, коли ми почали застосовувати цей засіб, у нас не було іншого з такою великою бойовою частиною, ну, тобто більше, ніж у Антонова. І е, перший е, вибух, зафіксовано ушкодження в, я можу, можу, мабуть, про це сказати, в Московській області, е, воно не відповідало нашим очікуванням. Е, нанесені, ну, от, нанесене ураження, воно було не таким, як ми очікували і хотіли. Е, компанія прийняла цей виклик, е, виконала цю домашню роботу, і зараз у нас немає жодних претензій до того, як те, що відбувається, те, що ви бачили на картинці.
Колеги, ще запитання? Будь ласка, дайте мікрофон.
Дякую. Я буду спитати на англійському, якщо що. Uh, Daniel Kosoy, United twenty-four Media. So let's say I give you a scenario. Western aid has ended, and let's say even Western intelligence sending or sharing has ended as well. Can Ukraine continue get, uh, doing its campaign of deep strikes against Russian oil refinery and other places as well, um, with the technology that the F P one drone has? Can using F P one drones, um, can they be used even without Western intelligence?
Could you please repeat what, what is, uh, what is uh, media do you represent?
United twenty-four.
United twenty-four. Okay, okay, got it. Thank you. Потрібен переклад?
Я сподіваюся, хтось перекладе мене потім назад.
Давайте я дуже коротко перекладу питання. Суть в тому, що чи якщо ми візьмемо до уваги ситуацію, яка зараз розгортається, не буде даних розвідки по об'єктам, по території, по тим об'єктам, які вражає Fire Point, якщо там Америка не продовжить нам надавати в зв'язку з певними, ми зараз розуміємо, де ми знаходимося, певними геополітичними процесами, там, чи буде спроможність технологічно вражати системами Fire Point в подальшому? Так, будь ласка.
Я можу абсолютно точно сказати, що наша спроможність, наша здатність це робити буде критично знижена. Нам буде дуже важко. Абсолютно точно, дуже важко. Але я з гордістю можу сказати, що ми пройшли, всі ми пройшли дуже довгий шлях, і ми не втратимо цю спроможність. Ми зможемо продовжувати наносити, наносити глибинні ураження по території і об'єктам Росії. Абсолютно різним. Це не, це стосується не тільки нафтопереробних заводів.
Це буде важче, як я сказав, але це продовжиться. Єдине, тут не зовсім коректно, це не залежить від того, наскільки хороший Fire Point. Це більше залежить від наших зовсім інших спроможностей.
Дякую. Друзі, ще запитання. Будь ласка, піднята рука. Дайте мікрофон. Давайте так, ще приймається ще два питання максимум. Раз, два, все. Будь ласка.
Доброго, доброго дня, Катя Луцька, німецьке медіа А Р Д. Підкажіть, будь ласка, як дрони проходять російське П П О? Тобто ми бачимо ураження, але скільки спроб є для того, щоб ці ураження були? І наскільки я розумію, всі ви працювали з F P один, а про Фламінго, з Фламінго ніхто не працював, так? Чи я помиляюсь?
Еф пе два,
Ну і F P два також, так. Фламінго... Е, угу.
Фламінго.
Дякую. Тоді про П П О російське.
Дякую, Катя Луцька. Будь ласка, відповідаємо.
Можу відповісти один з таких моментів безпосередньо під час нашого застосування дронів. Під час пусків були засічки наших пусків дронів еф пе два. На їх зустріч виїхало безпосередньо з міста Донецьк два буки. Під час цього вони швидкість дрону дозволила нам швидше долетіти до цілі, ніж ці буки вийдуть на стартові свої позиції та вразити. З іншими можливостями ми безпосередньо не стикалися і не помічали, то у побратимів буде більше фідбеку по цьому прикладу, тому що більше дистанція на ураження і більше можливості на засічки. Але повноцінно можна сказати, що противник засікає дані дрони і виїжджає на їх ураження.
Дякую. Наступне два питання залишаються. Можемо ще взяти по часу. Ще раз.
А ви не могли б не перекривати мене?
Катя, не почула.
Не
А, будь
Я просто можу
перекривай, я ж
ласка,
зачитати,
знімаю.
так.
якщо є час.
Давайте.
Ми не наведемо вам статистичні дані про те, як ми проходимо П П О. Ми втрачаємо дуже багато. Але я абсолютно точно можу вас запевнити, що Генеральний штаб веде повну статистику, скільки ми витратили, і е, збираючи дані від різних джерел, е, так звана third party assessment, оцінка третіх сторін, збирає дані по нанесеним збиткам. Так от, Deep Strike – це, звичайно, дуже дорого, але ми робимо набагато більше, ніж в нього вкладено.
Дякую. Два крайніх питання. Будь ласка.
Е, Вітаю, Радіо Свобода. Хотіла задати запитання по Фламінго. Чи може я задати, чи хлопці використовували?
Хлопці, ви використовували фламінго?
Я можу просто відповісти на ваше питання. В нашій, в нашому підході є певна градація по оцінці засобів. Поки немає певної кількості пусків, засіб вважається експериментальним. Так от, мені здається, ну, речник Генерального штабу дуже чітко проговорив, що ще достатньо рано вимагати від цього засобу фінального результату. Він є, він працює, Над ним працюють, над наведенням. Це відбувається в співпраці з бойовими підрозділами. Процес іде. Просто занадто багато уваги до засобу, якому просто банально потрібен час для того, щоб стати такою самою, стати в один ряд з ефективними засобами.
Ну, тобто, нашою професійною мовою, з того, що я почула, ви кажете, засіб дошліфовується, правильно?
Звичайно, він доводиться.
Допилюється.
Допилюється.
Але можна уточнити, чи можна все ж таки більш конкретну е, інформацію, наприклад, з десяти фламінго, скільки долітає до цілі, і якщо є похибка в відстані до цілі, чи є якась похибка е, в цій ракеті?
Будь ласка.
Дивіться, я поясню, як відбувається ця оцінка. Вона не стосується Фламінго, вона стосується абсолютно будь-якої платформи для нанесення глибинного ураження. Поки немає умовних ста запусків, ви можете запустити десять штук, вони всі десять попадуть. Ви скажете, це шикарний засіб, а потім шістдесят нікуди не попадуть. Ви можете запустити десять, у вас два попаде, інші не попадуть. Тобто ці оцінки є некоректними. Вам банально треба набрати певну статистику. Ми бачимо розвиток, ми бачимо потенціал, ми бачимо, ми бачимо певні успіхи, які дозволяють нам сказати, що засіб перспективний, потребує допрацювання, але ну, це не макет картону, умовно, який вам показали десь, що от щось існує. У нас там є певні фантастичні проекти, за якими Facebook любить носитися, які ніколи не існували в живому вигляді. Так оце робочий засіб, бойовий засіб, здатний наносити ураження, якому потрібен, потрібні певні допрацювання для того, щоб він став смертоносною силою от по своїм Т Т Х, які ми всі від нього очікуємо.
Відповіли на ваше питання? Чудово. Ще крайнє питання і завершуємо цю панельну дискусію.
Галка, Суспільне мовлення. Перше питання буде також щодо Фламінго. Хочу запитати, якщо ми говоримо про Фламінго і про Deep Strike, в яких випадках ваші підрозділи обирають той чи інший засіб за наявності, тобто це більша бойова частина чи якась є інша причина, коли ви обираєте той чи інший засіб. І якщо говорити про переваги еф пі один, ви сказали про, скажімо так, пуски, тобто це перша початкова стадія, уже на цьому є перевага, тим не менш це не означає, що буде успішне ураження. Я думаю, що є ще інші якісь чинники, які можуть говорити про переваги цього виробу в порівнянні з іншими. Можливо, можете про це розказати, можливо, це е, відеозв'язок, можливо, це зв'язок, можливо, це бойова частина, тобто ще якісь переваги цього виробу, що доводить його більшу ефективність, ніж конкурентів. Дякую.
Дякую за запитання.
Хто хоче?
Мені немає що особливо додати про Фламінго. Я, мені здається, я достатньо розкрив це питання. Це, знову ж таки, засіб експериментальний, і він не є в нашому постійному арсеналі, так само, як, так, так, як інші засоби. Про особливості Firepoint першого, щоб вам назвати переваги, я не буду цього робити, але е, я зазначу інше. У нас є вже декілька прикладів е, інших виробників, інших засобів, які в певний момент часу були феноменально успішними. А потім з якихось певних причин виробник переставав працювати над своїм засобом. І буквально через шість місяців цей засіб, ну, умовно перетворюється в гарбуз. Він такий самий, він робить все те саме, але він просто не працює за поточних умов. Так от, підтвердженнями ефективності еф пе один може бути те, що він успішний в різний час і впродовж довгого періоду часу. Це не той самий засіб, що був рік назад. В ньому є дуже багато змін, які ми розкривати не будемо, але виходячи з того, що ви продовжуєте чути і бачити його, над ним працюють і він продовжує бути успішним.
Добре, друзі, ну наразі ми взяли всі питання, які було необхідно. Давайте подякуємо нашим захисникам, подякуємо хлопцям. Зараз я